Свою революцію гідності полтавці творили на своєму майдані. Ось на цій площі поблизу обласної державної адміністрації кожного вечора збирались сотні полтавців, щоб підтримати євроінтеграцію України. Потім у Полтаві з'явились свої космонавти, розбиті шибки і вибиті двері. Навіть свої власні барикади. А тут розбирали бруківку і жбурляли її у бік обласної влади та міліції. Але після того, як кидали каміння, настав час його збирати. 22 листопада полтавці вперше вийшли на свій майдан.
Я прийшла з внуком ради його будущего, нам не повезло при Совєтському Союзі, моїм дітям не повезло при Україні, оце свободна, или як вона називається. Я хочу, щоб мій внук жив в Європі.
На вулиці вийдуть, ну, 100 тисяч, 50 тисяч, там, можливо, мільйони. Але коли влада побачить, що, ну, дійсно вже потрібно підписувати той асоціацію з ЄС або просто-напросто покинути цю країну і не заважати українцям йти в Європу, бо українці – це дійсно європейська нація.
На своєму телефоні полтавка Вікторія Родічева й досі зберігає найцінніші фото полтавського Євромайдану. Ось ця зроблена за мить до штурму адміністрації.
І вони вискочили тоді, прижали ось чоловіка і з кийками кинулися, мало не попали по жінці.
З цього ж дня вона зберігає стрічку.
Як посвідчення особи це були ці стрічки. І ось я її, до речі, дуже довго не прала після Майдану, вона вже була брудна, але якось цей бруд з Майдану аж не хотілося змивати.
Вікторія Родічева – методист, потім безробітня. У листопаді минулоріч якраз шукала роботу, коли розпочався Євромайдан. На ньому вона провела усі наступні місяці. Спочатку як просто небайдужа, потім писала інформацію і готувала їжу для активістів.
Пам'ятаю, що вже 22 листопада мене здивувало, як швидко люди піднялися, збурилися, як багато їх тоді взагалі було. І я вважаю, Майдан – це була саме така важка терапія, лікування ракової пухлини. Тому, звичайно, що ми ще не вилікувалися, ми лише провели операцію, ми видалили деякі там метастази, але ці метастази, вони дуже-дуже глибоко пішли. І ще лікуватися, і лікуватися, і лікуватися.
Попри важкий рік для України, вона не жалкує про те, що вийшла на Майдан. Іншого шляху не було, говорить Вікторія Родічева. Україна б загинула. Але Майдан ще й докорінно змінив її життя. Саме у всіх тих подіях вона знайшла себе.
Я, звичайно, що на Майдані познайомилася з багатьма людьми, яких не знала раніше. І деякі з них, ну, стали справжніми моїми друзями.
Завдяки Майдану я знайшла себе більше в журналістиці. Так, я займалася її ще з дитинства, самого там з 9 років. Але зараз я повернулася саме до того, чим займалася раніше, і я зрозуміла, що не дарма я займалася цим в дитинстві. Мені це подобається.
В цілому це рух вперед, але українці нині у надважкому становищі. Соціологи пояснюють, нестійка позиція найбільша вдала для того, аби збити з пантелику. Влада та суспільство стали по-іншому співіснувати.
Якщо раніше сильним інститутом була державна влада, місцеве самоврядування, то зараз зросли важливість інститутів, таких як церква, армія, громадянське суспільство. Без цих трьох інститутів нас би, по суті кажучи, ну, не існувало б української, можливо, навіть незалежності. Люди побачили, що дуже багато чого залежить не від влади, а від самих людей.
Зараз, щоб вистояти, фахівці радять українцям зосередитись на спільних інтересах, підтримувати свої регіони та єдину державу.